Уяви, ти стоїш на краю високої скелі. Внизу чорна безодня, дна не видно. І раптом відчуваєш дивне бажання стрибнути. Серце калатає, як божевільне, ноги тремтять. Але щось усередині шепоче: «Давай, стрибай». Це не суїцидальні думки, це щось набагато страшніше. Або інша ситуація. Заходиш у довгий темний коридор, кінця не видно. Стіни ніби стискаються, пустота дивиться на тебе. Знайоме відчуття? Тоді ти знаєш, що таке справжній первісний жах перед невідомим. Ось приголомшлива правда. Твій мозок боїться пустоти більше за будь-що інше на світі. Навіть більше за смерть. У момент, коли ти дивишся у безодню, твоя голова за мілісекунду створює тисячу сценаріїв твоєї загибелі. Це не параноя, це еволюція. Тисни лайк, якщо готовий дізнатися, чому твій власний мозок намагається тебе вбити. А підписка на лабораторію страху розкриє всі таємниці твоїх найглибших кошмарів. Твій мозок – це не просто орган, це древній воїн, що досі воює з мамонтами у твоїй голові. Коли ти дивишся у темну пустоту, зорова кора отримує абсолютний нуль інформації, а твій параноїдальний мозок що робить? Заповнює цю пустоту найжахливішими кошмарами. Колись наші предки, які боялися темних печер та глибоких ям, залишались живими. Ті сміливці, що стрибали у невідомість, ставали закускою для печерних ведмедів. Уяви свій мозок як надчутливу сигналізацію, яка бачить грабіжника у кожній тіні. Краще 100 разів помилково втекти, ніж один раз не помітити справжню смерть. А що, якщо я скажу тобі, пустота може буквально зводити людей з глузду? Це не жарт, це реальна нейробіологія страху у дії. І ось тут починається справжня магія твого древнього мозку. Підпишись і
лайкай, якщо хочеш розкрити таємниці своєї голови. У темних просторах активуються ті самі нейронні мережі, що рятували твоїх прапрадідів від саблезубих тигрів. Твоя мигдалина працює як божевільна, шукаючи загрозу у кожному сантиметрі темряви. Науковці з'ясували приголомшливий факт. Навіть з заплющеними очима ти можеш відчути присутність пустоти поруч. Твій мозок відчуває простір без зору, а ти помічав цей дивний магнетизм безодні, коли вона ніби кличе тебе до себе. Напиши в коментарях, чи відчував ти це моторошне бажання стрибнути. Американський дослідник з університету Джонса Хопкінса провів експеримент, який змінив уявлення про страх пустоти назавжди.
60 добровольців помістили у спеціальні ізольовані камери різних розмірів. Повна темрява, абсолютна тиша. Результат шокував навіть досвідчених нейробіологів. Через 15 хвилин 85% людей почали галюцинувати. Хтось бачив страшні тіні, хтось чув голоси мертвих, а деякі відчували, як щось торкається їх у темряві. Найжахливіший випадок: дівчина почала кричати, що пустота живе і хоче її з'їсти. Хлопець клявся, що бачить очі, які дивляться на нього з темряви. Це не психічні розлади, це абсолютно здорові люди з нормальною психікою. Дослідник довів: наш мозок не може існувати у пустоті без інформації. Підпишись на канал і ставай лайк, якщо ці наукові факти приголомшують тебе так само, як і мене. Але найстрашніше відкриття чекало попереду. МРТ-сканування мозку показало неймовірну річ. У пустоті активується древня карта виживання, та сама, що працювала у печерних людей мільйони років тому. Твоя мигдалина – центр страху.
Буквально збожеволіє від відсутності інформації. Вона посилає паніковані сигнали. Тут ховаються хижаки, тут смерть. І ось де стає справді моторошно.
Дослідження НАСА розкрило приголомшливу правду. Астронавти у відкритому космосі регулярно бачать неіснуючі об'єкти у чорній пустоті. Їхній мозок створює цілі космічні кораблі прибульців. Одна космонавтка розповіла, що бачила у космічній пустоті величезне око, яке стежило за нею. Астронавт з місії «Аполлон» клявся, що чув музику у вакуумі космосу. Ще один приголомшливий факт. Люди з багатою уявою відчувають страх пустоти у 10 разів сильніше. Їхній креативний мозок створює цілі фільми жахів з однієї темної плями на стіні. Науковці Стенфорду виявили шокуючу річ. Навіть звук пустоти може зводити з розуму. Абсолютна тиша активує ті самі ділянки мозку, що й гучні вибухи. Тому у сурдокамерах люди часто чують неіснуючі звуки. Темна правда про твій мозок. Він настільки боїться пустоти, що готовий створювати монстрів з нічого. Краще побачити демона, ніж залишитися без інформації про навколишній світ. Дослідники з Оксфорду відкрили ще один жахливий факт. Страх пустоти може передаватися генетично. Якщо твої батьки боялися темних просторів, ти успадкував цей страх на рівні ДНК.
Чи помічав ти, як пустота ніби дихає і живе своїм життям? Поділись у коментарях своїми найстрашнішими зустрічами з невідомими просторами. Тепер я розумію, чому порожня темна кімната може лякати більше за будь-який голлівудський бойовик. Це не кімната лякає, це мільйони років еволюції кричать у твоїй голові: «Втікай! Невідоме означає смерть». Тепер, коли ти знаєш правду, повернемося до тієї скелі
безоднею.
Ти знову стоїш на краю, але тепер розумієш. Це не містична сила тягне тебе вниз. Це твій древній мозок тестує межі безпеки. Ось ще факти, які підірвуть твою свідомість. Французькі нейробіологи з'ясували: люди, які виросли у хмарочосах, бояться відкритих просторів у 20 разів сильніше за тих, хто жив у селах. Цивілізація робить нас слабшими перед пустотою. Діти до 3 років взагалі не відчувають страху пустоти. Їхній мозок ще не навчився заповнювати невідомість жахами. Цей страх – подарунок дорослого життя від еволюції. Найдивовижніший факт. Сліпі люди відчувають страх пустоти через звук і дотик. Їхній мозок створює тривимірні карти небезпеки за допомогою ехолокації, як у дельфінів. Жінки бояться закритих темних просторів сильніше за чоловіків, а чоловіки панічно лякаються відкритих безодень. Еволюційна логіка: жінки ховалися у печерах з дітьми, чоловіки полювали у відкритих степах. Шокуюче відкриття тибетських монахів. Медитація у повній темряві протягом року може повністю знищити страх пустоти. Але ця практика настільки небезпечна, що багато монахів втрачали розум. Останній приголомшливий факт з архівів НАСА. Астронавти після довгих місій у космосі втрачають здатність боятися земних просторів. Космічна пустота перепрошиває їхній мозок назавжди. Цей страх розповідає неймовірну історію. Наш мозок досі живе у печерах льодовикового періоду. Він не розуміє, що ми у безпеці, і продовжує шукати печерних ведмедів у кожній темній кімнаті. Як думаєш, чи варто подолувати цей древній страх повністю? Чи може краще залишити цього параноїдального охоронця у своїй голові? А наступного разу, коли побачиш
темну безодню, усміхнись їй. Це не пустота дивиться на тебе. Це твої предки через десятки тисяч років шепочуть: «Обережно, тут може ховатися смерть».
Підпишись на лабораторію страху, тисни лайк і напиши у коментарях, який з твоїх найглибших первісних страхів розібрати з наукової точки зору наступним.